Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач. Вона народилась 25 лютого 1871 року. Її батько Петро Косач, нащадок козацько-старшинського роду. Він приятелював із Михайлом Драгомановим, завдяки цій дружбі познайомився із молодшою молодшою сестрою Драгоманова й потім із нею одружився. Це була мама Лесі Українки Ольга Драгоманова-Косач. Вона увійшла в історію як відома письменниця під псевдонімом Олена Пчілка. У шлюбі народилося шість дітей: двоє хлопчиків і четверо дівчаток. У сім'ї Леся була другою дитиною із шести. Вона найбільше дружила зі старшим братом Михайлом. Якось узимку на свято Водохреща разом із Михайлом вона пішла на річку Стир. Леся настільки захопилася побаченим, що навіть не помітила, як замочила ноги в крижаній воді. Після того вона почала тяжко хворіти. У 12 років у неї з'явилися перші прояви туберкульозу кісток, який згодом уразив нирки й легені. Через страшні болі Леся часто була змушена не вставати з ліжка. На початку 1899 року в Берліні видатний німецький хірург Лесі зробив операцію кульшового суглобу хворого на туберкульоз. Усе пройшло успішно, і після шестимісячної реабілітації Леся Українка змогла повернутися в Україну. Однак хвороба остаточно так і не відступила. Лариса їздила на лікування в Карпати, Крим, Грузію, Італію, Єгипет. Під кінець життя Леся сумно жартувала, називаючи свою боротьбу з хворобою 30-річною війною. Усього ж доля відміряла Лесі Українці тільки 42 роки життя. Мисткиня померла від туберкульозу 1 серпня 1913 року в грузинському курортному селі Сурамі. Поховали Лесю в Києві на Байковому цвинтарі.